Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало, москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та гроші шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане, занепастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Екатерини сараною сіли. Отак-то, Зіновію, Олексію, друже, ти все одав приятелям, а їм і байдуже, кажуть, бачиш, все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, і справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церква домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, і світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.